Ось в червоному трико борець з Києва Мелік-Казарян проти борця з Полтавщини Сергія Худька. Теж дуже цікавий поєдинок за бронзу. В фіналі в цій вазі зустрінеться Андрій Кулик. Яскрава зірка вітчизняної боротьби та Владислав Євтушенко, рідний брат Максима Євтушенко, який вже виборов бронзу, але і ось тепер Владислав змагатиметься за звання чемпіона у вазі до 72 кілограмів. Теж дуже цікаву боротьбу Владислав продемонстрував вчора. Він, до речі, переміг Еріка Меліка Казаряна, от який зараз в червоному трико йде вперед. І мені здається, він працює. Ну, будемо бачити, тому що Худько теж вчора змагався достойно. Сергій Худько переміг в чвертьфіналі Данила Мазуна. Ну і вже потім в рівній гострій боротьбі поступився Владиславу Євтушенко. Але бій Худько проти Євтушенка в півфіналі дав дуже гідний. Хороша боротьба. 1-0. Перший період проходить такої, знаєте, рівному протистоянні. Там вже разом з гонгом, мабуть, вступив за край Худько. Максим Миколенко, Сергій Капінос допомагають Еріку Меліку Казаряну відновитися. Максим Миколенко, який теж з початку війни взяв зброю і став на захист вітчизни разом з президентом Київської міської федерації греко-римської боротьби Валентином Манько. Так що борці справжні воїни. Ось тут ми бачимо Олександр Дронов разом з Максимом Лю. Макс Лю також вчора боровся, поступився він в рівній боротьбі Дмитру Мирошнику, теж наш талановитий спортсмен. І ось Сергій Худько змагається за бронзу чемпіонату України серед чоловіків в Черкасах у вазі до 72 кілограмів. Сергію Худько лише, друзі, маю сказати, 18 років, але подивіться, як бореться цей хлопець. І у нього, безумовно, є характер, є потенціал. Йому треба просто ще здобути досвіду. Досвіду йому не трохи бракує, але з нервами, витримкою, стійкістю у нього все гаразд. Він не відступає. Так, молодець Сергію. Так тримати. Піднирює Ерік Казарян. Так, збиває донизу, 2 бали. Збільшує розрив 3-0. І що, буде накат? Відразу має бути атака. Не можна зволікати, не можна чекати.
Але Ерік зробив свою справу, його ситуація, рахунок цілком влаштовують. З руки починає атаку в стійці Казарян. Хвилюється Дронов. Другий період. Піднирнути! Ах, якби ж то з'єднався Хутько. Це було цікаво. З колін намагався вірватися в тулуб Казаряна Сергій Хутько. Далі, далі, далі. На межі сил працюють борці. Вирішальний поєдинок чемпіонату. Боротьба за бронзу. За чоловічу бронзу. І справді чоловічий характер. І цілком дорослу боротьбу демонструє Сергій Хутько. Підворот! А чому ж захвату нема? Зрив. Юрій Нікітенко, досвідчений арбітр, піднімає борців в стійку. Хвилюється, я бачу, Анатолій Іванович Каханєвич, спеціаліст з Кременчука. Треба боротися, боротися, боротися треба Сергію Хутько. Ще є час, ще багато часу. Але чи є ще сили, чи вдалося борцю, молодому спортсмену розрахувати свої сили, розподілити пальне на всю дистанцію. Знаєте, дуже він багато сил віддав на початку, а у Казаряна ми це помітили вчора теж з витривалістю все гаразд, він чудово дихає і перемагає. Перемагає впевнено і яскраво. Можливо, не так переконливо виглядає Казарян, як це було вчора, но тим не менше він йде вперед. Вчора в кваліфікації Казарян переміг Владислава Кравченка з Рівного, і це ми побачили, наскільки впевнено працював Казарян. Ось те, про що ми говорили, мені здається, трохи підсів Хутько. Дуже складно тримати цей просто неймовірний темп борцю з Полтавщини. Він бореться, він старається, він намагається йти вперед. Але бачимо, що Ерік Мелік-Казарян контролює ситуацію, не відступає, в'яже руку і перевага на боці борця із Києва. Вперед, вперед, вперед. Сергій Хутько, 30 секунд до закінчення. Перевага на боці Казаряна. От ви знаєте, мені здається, що цей нирок під руку, який вдруге намагався зробити Хутько, він би міг зробити, якби трохи більше в нього було енергії і сил. От він це робить, але увірватися йому, ну, щоправда, і Мелік Казарян реагує, але от не вистачає. Заключні секунди, стрибає вгору. Браво, браво, Сергію. Ми бачимо, як ти борешся, як ти стараєшся, і у тебе, безумовно, є характер, є дух. Вітаємо Казаряна з перемогою, чудова робота. І дякуємо Сергію Хутьку. Я, ви знаєте, вчора звернув увагу на цього хлопця, і в цьому поєдинку він також продемонстрував характер. Отже, бронзу здобуває Мелік Казарян. Вітаємо його з перемогою в цьому.